Монастирський кухар Никодим знову біля плити. У Свято-Миколаївській обителі Жидичина тільки йому довіряють фантазувати над приготуванням трапези. А починається все з куті.
Беруть, пробують на м'якість. Чим вона краще зроблена і сама обдерта, випарена, вона тоді м'якенька така от на дотик, навіть можна пальцями. От. То, а дехто бере, розжовує кілька зерен.
Отець розтирає мак, поки не з'явиться молочко, потім додає вже зварену пшеницю, усе ретельно перемішує, досипає горіхів та родзинок. Кутя тут традиційно з медом.
Тут так кажуть, що кашу маслом не зіпсуєш, то кутю медом теж.
Страви, які куштуватиме братія на святвечір, келер Никодим запланував заздалегідь. Смакуватимуть, скажімо, млинці на дріжджах із начинкою. Їх приготування не вимагає багато часу і грошей.
У нас кожного року на стіл подають традиційні страви, але також для якогось різноманіття ми стараємося попробувати щось нове, щоб якось здивувати. Ну, от братію тут іде вісімсот грам води тепленької, двадцять п'ять грам дріжджів, пів склянки цукру, чотири склянки муки і сто - сто п'ятдесят грамів маргарину.
Українська вечеря напередодні Різдва не обходиться без вареників. Їх священик наліпив заздалегідь. У кожній сім'ї свої традиції начинки. У монастирі ж полюбляють з картоплею і грибами. Оскільки тут взагалі не споживають м'яса, то гриби як білковий продукт чудово його заміняють. У Жидичинській обителі дванадцятеро насельників, тому роботи на кухні вистачає.
Звичайно, хочеться вкласти в кожну страву часточку своєї душі. Адже коли ти думаєш про те, що готуєш для рідних тобі людей, адже духовне братство, воно ну, на першому місці в кожному монастирі, то, звичайно, хочеться, щоб братія це відчула.
Іноді допомагати на кухню приходить і сам намісник Костянтин. Він завжди цікавиться, що стоятиме на столі.
Саме в цей вечір от хочеться якось по-особливому зібратися, по-особливому проявити якусь теплоту один до одному, пробачити там, де було зазвичай важко пробачати, зрозуміти там, де було важко зрозуміти. І от, мабуть, ці такі свята, вони от допомагають якось от віднайти оту теплоту в своєму серці.
Дванадцять страв на столі – не закон, а традиція, кажуть у церкві. Мовляв, так склалося. А що символізує частування, то як хто собі намислить. Церковних правил щодо цього не існує. Різдво – велике свято, тому народ хоче зустрічати його щедро. Першою споживають кутю.
Особливість, напевно, цієї вечері, що до неї всі трепетно готуються не, не просто наготувати кількість страв, а з такою особливою любов'ю до цього блюда, щоб догодити всім, хто зберуться на вечері.
На святвечір сідають за стіл тільки після молитви. шостого січня церква встановила суворий піст і споживання страв дозволене лише після вечірнього богослужіння. Виняток лише для хворих і вагітних. Утім, свято – це не тільки вечеря, а й нагода ченцям проявити свої таланти.
Ці жидичинці
З'ява на небі першої зірки символізує народження Христа, тому богослужіння наповнене величаннями новонародженого Спасителя. Христос народився.
Різдво Твоє, Христе Боже наш, звістило світові світло розуму, ніби ті, що зіркам служили, від зірки навчилися поклонятися Тобі, сонцю правди, і визнавати, що вечір є з висоти. Господи, слава Тобі.